Натхненного і незламного, дай Боже, дня п'ятниці. Не опускаємо руки, незважаючи на всі обстріли. Тримайтеся, брати і сестри, хто постраждав, молимося за вас і благословляємо вас. І сьогодні для того, аби не опускати руки, то черпаємо натхнення із добрих книг. А саме Марк Е. і Тібодо Т. «Боже, ти зі мною. п'ятдесят способів молитви». Така дуже практична книжка. Відкриваєш з будь-якого боку, читаєш, і всюди такі цікаві поради або цікаві ідеї для молитви. І, скажімо, недавно ми мали реколекцію Меджугор'я, тема була «Прослава рятує від смерті». Дуже гарна тема, дуже багата. Я зрозумів, що ми її не дослідили, а так подряпали зверху. Треба ще копати і копати. Однак, справді, чим більше ти славиш Бога, тим більше ти тікаєш від смерті, або точніше, смерть тікає від тебе. І він тут в одному місці пропонує, вони тут в одному місці пропонують зробити такий спосіб прослави. Він каже, якогось разу, коли там бігав далеко, був над озером, був у файному місці, то почав творити псалми на ходу. Почав на ходу псалми складати. Наприклад, у нього виходило десь так. Він співав: «Благословіте Господа листя і дерева, благословіте Господа пересмішник і москіт». <laughs> Буквально те, що бачив, то те й називав. Я пробував зараз і почав говорити: благословіте Господа і сливка, і груша, благословіте, благословіте Господа і курка, і пес, і кіт. Ну, бо кого бачу тут по двору, хто бігає, то якась курка бігає, то пес, то кіт. У нас у Діловому не вдавалося тримати курей, бо лисиця їла два рази, а в Мукачеві ми курей маємо. Дідо нам подарував, точніше хлопцям. І я бачу, що справді як курям <laughs> вдається славити Бога безумовно. Кожен день. А коли вони якогось черв'ячка знайдуть або пшениці, то славлять Бога ще більше. І це, це така файна ідея, щоб ми славили Бога з того, що маємо перед очима. От, скажімо, він там цитує пані Елізабет Барретт Браунінг, яка говорить такі слова, що земля переповнена небом. Ви чуєте, земля переповнена небом. І кожен звичайний кущ палає полум'ям Божим, але лиш той, хто бачить, з ніг скидає взуття. Тобто лише тоді, коли ти побачиш, коли ти цю, цю славу розпізнаєш, коли ти її відкриєш у кущику, у курці, у доспілому винограді, який доспіває так скоро, у чомусь іншому, у тому, що ти вижив, у тому, що ти не здаєшся, у тому, що ти, ти далі, незважаючи на всякі виклики і труднощі, руки не опускаєш, але борешся і маєш оцього духа боротьби.
І, і так гарно, бо лише той, хто бачить, з ніг скидає взуття. Лише тоді, коли ти помітиш, ти, ти зрозумієш, ого, то земля, на якій я стою, то вона свята. І кущ святий, і дерево само по собі святе, тварини святі. Одна людина хіба робить бунт і повстає проти всього. І потім він за- за- завершує такий чудовий псалом, <laughs> який намалював, назвав його «Різнобарвна краса». Ну, просто вслухайтеся. Хваліте Бога за все строкате, за небо двокольорове, неначе барвиста корова, за плямки родимки, що густо вкривають форель, яка пливе в воді, за каштанові розсипи, що пломеняться, мов жар, за крила в'юрків, за землю, яка поділена на клапті, за сіяні зоряні і переліг, і всякі ремесла, їхні знаряддя, спорядження та оздоби, усі речі, що суперечні і незвичні, зайві й дивні, усе, що мінливе і веснянкувате, хто зна звідки і як, швидке, повільне, солодке і кисле, сяйливе і тьмяне. Він є отцем, чия краса не знає змін. Хваліте Його. Слухайте, брати і сестри, запрошую там, де ви зараз є, де вас знайшов сьогоднішній день. Спробуйте там скласти псалом. Не знаю, чи ви коли, колись таке практикували. Ми таке практикували з дітьми на таборі. Завжди, ви чуєте, завжди виходило на ура. І я був вражений, коли дітям допоможеш, коли їх підштовхнеш, як розпізнавати красу у тому, що є навколо тебе, як вони вміють це гарно викласти перед Богом, як вміють зробити гарну прославу Бога. Спробуйте сьогодні зупинитися. Візьміть ручку. Якщо не маєте ручку, то якомусь нотатнику на телефоні. І запишіть свій псалом. Нехай він буде на чотири рядочки, п'ять, але свій псалом. З того, що бачите, з того, що чуєте, з того, що доторкне вас, з того, що розпізнаєте, аж до тої міри, що захочеться взуття зняти, бо ви зрозумієте, ого, через оцю присутність Бога, яку я зараз усвідомлюю, через цю присутність Бога, яку я зараз проживаю, то Господь тут настільки присутній, що навіть взуття доведеться зняти, бо земля, там, де ти прославиш Бога, там, де Господь у твоїй славі уприсутниться, стає свята. І таким чином ви навіть освячуєте місце, де ви пробуваєте. Освячуєте місце, де ви стоїте.
Файна книжка. Рекомендую. Також сьогодні починаємо таку важливу збірку для нашого друга Олександра Івашкова з Києва. У вчорашньому обстрілі чи позавчорашньому у Києві прилетів снаряд на зупинку, де була його машина, якою він служив. Він багато дуже волонтерить, багато служить різним категоріям людей і в самому Києві, і, і, і в інших місцях, <laughs> але втратив свою машину. Прилет... Там, де прилетів снаряд, повністю його машина згоріла дотла, нічого не лишилося, що не може не горіти. Там інші машини постраждали, але однак зараз Сашко лишився без транспорту. То внизу під відео ми кидаємо посилання на його банку, аби йому допомогти, аби і далі мав на чому служити, мав на чому їздити і мав на чому боротися в такому неспокійно, неспокійному Києві <clears throat> і мав на чому славити Бога. І слухайте, справді, <laughs> дай Боже, аби настав момент, коли Сашко буде летіти в черговий раз у своїх чергових служіннях і складав свій псалом, надіємося, у найближчому часі у своїй іншій машині. Майтеся файно, складайте псалми. Якщо маєте нагоду, то навіть напишіть один із них у коментарях. Зайвим не буде, аби і тут славити Бога. Мир вам!